Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Добре мати довгу шию. Привіт, ти тут уперше? Запитала в жирафа мишка. Ти живеш у цьому будинку? Вигукнула мавпочка. Так, мене звати жираф, і я переїхав сюди сьогодні з мамою. Ласкаво просимо, весело відповіла зайка. Хочеш пограти з нами? Запитала мишка. Ми збираємось пострибати на скакалці, пояснила киця. Вони показали жирафу скакалку. Він замислився та відповів: звичайно, з задоволенням. Жираф, киця й мавпочка вирушили стрибати на скакалці. Але коли жираф спробував стрибнути, скакалка боляче вдарила його по шиї. Твоя шия занадто довга, жирафе, сказала мишка. Шкода, але з такою довгою шиєю ти не зможеш стрибати на скакалці. Тоді нумо грати в хованки, запропонувала зайка і відразу стрибнула за дерево. Жираф озирнувся на всі біч, щоб знайти, де б сховатися. Усі тваринки поховалися, і тільки жираф ніяк не міг знайти собі місця. Твоя шия занадто довга, жирафе, сказала мишка. Де б ти не сховався, тебе звідусіль видно. Дуже шкода, але в хованки ти теж не зможеш грати. Тоді нумо грати у футбол, запропонував песик. У мене є чудовий червоний м'ячик. Жираф вирішив пограти з мишкою й мавпочкою. Мавпочка щосили вдарила по м'ячу, і він злетів високо над кущами. Друзі почули гучний сплеск. М'яч влучив в ставок. Що ж робити? Мій новий м'яч у воді, засмутився песик. Не хвилюйся, разом ми витягнемо його з води, втішила мавпочка свого маленького друга. У мавпочки виникла гарна ідея. Песик, візьмися однією лапкою за дерево, а другою за мій хвостик. Тоді я дотягнуся до м'яча, сказала мавпочка. Я майже дотягнулася. Але песик не зміг більше тримати мавпочку, його лапка зірвалась, і вони впали у воду. Допоможіть, закричала мавпочка. Я не вмію плавати без надувного кола, скрикнув песик. Мишка, зайка й киця дивилися на друзів, які борсалися у воді. Раптом жираф підбіг до ставка, нахиливши над водою шию, він закричав: «Хапайте мене за шию, і я витягну вас зі ставка». Мавпочка й песик схопилися за шию жирафа. Він легко витягнув їх зі ставка і одним рухом виштовхнув з води м'ячик песика.
Дякую, жирафчику, подякували песик і мавпочка. Твоя шия не така, як у всіх інших, але це ж чудово. Так, засміявся жираф, адже тепер ми знову можемо грати в футбол. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалася ця історія, діліться нею з друзями та обов'язково ставте вподобайку, щоб підтримати наш канал. До зустрічі!